Привіт, мене звуть Mariya Polishchuk, ви дивитеся програму «Тема Нова». Людській вірі немає меж, особливо тоді, коли під загрозою опиняється їх здоров'я. Вони готові звернутися за допомогою до знахарів, цілителів-шарлатанів без спеціальної освіти, які обіцяють чудодійність зцілення. Але от допомога таких людей у більшості випадків є неефективною і згубною. Вона призводить не тільки до ускладнень захворювань і шкоді здоров'ю, але й підриває довіру людей до дипломованих фахівців-фітотерапевтів і віру у цілющі можливості траволікування. У фітоцентрі «Здорова планета» лікаря Андрія Падуса ми дізнаємося, у чому різниця між цілителем-знахарем та лікарем-фітотерапевтом та про цілющі властивості рослин. Доброго дня, Андрій Володимирович. Розкажіть, чим відрізняються прийоми цілителів без вищої медичної освіти від ваших прийомів та як взагалі повинні проводитися огляди консультації лікаря-спеціаліста з народної медицини та траволікування? Бо, наскільки я знаю, це питання є наболілим.
Дійсно, це питання наболіле. Приходять люди і кажуть, ось ми були в якихось цілительок, де є 200-300 людей, де діагнози ставляться поглядом в дверях, 20 секунд проводиться руками по животі, по грудній клітці, і це є діагностика. Як би повинно проводитися консультації дипломованих лікарів? Лікар повинен пацієнта вислухати, подивитися його аналізи, кардіограми, ультразвуки. І підбирається кожен препарат людині суто індивідуально. Лікар несе відповідальність за здоров'я та й життя пацієнта в цілому. Користуючись нагодою, хочу повідомити, що я буду проводити в листопаді місяці два розширені безкоштовні індивідуальні прийоми, котрі відбудуться 17 листопада в суботу і наступний прийом 24 листопада в суботу. За адресою місто Львів, вулиця Личаківська, 92А. Телефон для попереднього запису 247 43 13, 247 43 13. Прийдіть та переконайтеся, що хвороби та недуги можна подолати.
Отакі дипломи і сертифікати повинні бути у лікаря-фітотерапевта, якому ви збираєтеся довірити своє здоров'я. Інакше, в кращому випадку, ви ризикуєте бути ошуканим, а в гіршому – поставити під загрозу своє здоров'я і втратити дорогоцінний час, коли людині ще можливо зарадити. У фітоцентрі «Здорова планета» вже сотні львів'ян покращили своє здоров'я, застосовуючи препарати і методи лікування Андрія Падуса.
Щодо засобів лікування, чим відрізняються засоби, які рекомендуєте ви, від тих, що пропонують цілителі?
Препарати промислового виробництва мусять мати написано, що це є вироблено в Україні, що це є настоянка рослинної сировини. Ззаді має обов'язково бути написано, яке підприємство зробило, склад, що сюди входить, технічні умови і держстандарт, терміни. Цілителі, як правило, на етикетці не написано ні складу, що туди входить, і терміни того ж, це, що пропонують цілителі, як правило, мають один місяць. На це, шановні глядачі, треба звертати увагу, бо промислове виробництво, термін використання рік і більше.
А на які органи і системи людського організму мають цілющу та оздоровчу дію настоянки на травах?
Настоянки на травах діють виключно на всі органи і системи людського організму. Добре піддається лікуванню органи дихання, шлунково-кишкового тракту, жіночі, чоловічі проблеми, опорно-руховий апарат, стан після інсультів, після інфарктів, захворювання щитовидної залози, цукровий діабет. Особливо добре є стани онкологічних хворих, які перенесли вже важкі операції, стан після хіміотерапії, судини нижніх кінцівок і захворювання шкіри, захворювання імунної системи. Але, щоб назначати ті чи інші препарати, лікар повинен знати добре біологію, біохімію, анатомію, фізіологію, щоби призначити той препарат, який буде лікувати причину, а не наслідок.
Невже абсолютно всі хвороби під силу траволікуванню?
Знаєте, в нашій природі є все сплановано. Якщо є якесь захворювання, то природа створила рослину, яка повинна її лікувати. І тут, власне, майстерність лікаря підібрати ті настоянки на травах, власне, для цієї хвороби. Якщо це є підібрано добре і правильно, кваліфікованим лікарем, тоді траволікування дає добрий, позитивний і сталий ефект.
Трав'яні настоянки, які призначає своїм пацієнтам Андрій Падос, виготовляються промисловим способом, з дотриманням норм з виробництва, а також за цим процесом здійснюється ретельний багаторівневий державний контроль. Однією з головних переваг цих препаратів є те, що термін їх придатності є один рік і більше, на відміну від настоянок, зроблених в умовах аптеки, застосовувати які можна не більше одного місяця. Ще одними природними препаратами, які застосовує у лікуванні Андрій Володимирович, є продукти бджільництва, які містять незамінні для людини амінокислоти та вітаміни, покращують обмін речовин, а також стимулюють роботу багатьох органів і систем організму. Нагадаю, у листопаді лікар Андрій Падос проведе два розширених персональних безкоштовних прийоми, які відбудуться 17 листопада у суботу і 24 листопада також у суботу. На ці прийоми ви можете записатися за телефоном 247 43 13, 247 43 13.
Як ви ставитеся до фітопрепаратів та натуральних настоянок на травах?
Ну, я завжди використовую фітопрепарати. Я або сама збираю травичку, або купую переважно в аптеках.
В чому, на вашу думку, різниця між знахарем та лікарем-фітотерапевтом?
Ну, знахарі, то так мені уявляються якісь такі старі люди. <laughs> Ну, в першу чергу, напевно, керуються інтуїцією, якимось самовпевненістю власною. А фітотерапія то на основі наукових якихось досліджень.
Лікар-фітотерапевт, він більш досвідчений, він все-таки тому навчався.
Если это на травах натурально, то я отношусь положительно. Знахарь – это, так сказать, народное, неизведанное, темное. А врачи все-таки учились, получили образование.
Ой, ну, мне кажется, что знахари — это люди не очень-то такие, ну, я не могу сказать, что необразованные, но они как самоучки. А фитотерапевт — это все-таки профессионалы.
Траволікування є невід'ємною частиною сучасної медицини, а фітопрепарати, на відміну від синтетичних, як правило, не мають побічної дії і діють на весь організм в цілому. Активізують імунну систему і не викликають симптомів звикання, що є особливо важливим при довготривалому лікуванні. А найголовніше, пам'ятайте, що тільки правильно підібраний рослинний препарат і фахово визначений курс лікування здатні творити дива. Це була програма «Тема нова». Будьте здорові і побачимося!